Доброго дня. Ось приїхала, ну, як ви знаєте, вже красивезна машинка. Ну, вона реально, гляньте. На жирнючій комплектації, це GT комплектація Peugeot E2008 в фантастичному кольорі. Ще й у нас закат такий цікавий, красивий, підсвічується. Бачите, в них там зараз покажу, тут оптика вже така фірмова, кликаста. У нас ще в такому кольорі не GT комплектація, але вона трошечки полегше, вона на 16 колесах, тут 17, оптика гарніша, ну, салончик тут взагалі перфектний. Тут, бачите, тут 3D панелька, більший екран, салон прям салон. І дуже, що дуже, придуже цікаво, це у нас панорама відкривна. Ось бачите, отак це відбувається. Це щоб так воно було, це дуже рідка комплектація. Я взагалі по фотках на аукціоні не бачив, що вона з відкривною панорамою. Ну тут зазвичай тут європейський порт зарядки CCS Combo 2. У машинки 50 кВт батарейка, 300-350 км запас ходу. До речі, ось контакт. Кому цікаво, звертайтесь. На цьому каналі вже 600 відеооглядів авто, які ми для вас привозимо. Це автосалон, вулиця Павла Усенка, 8, місто Київ. Ну, там у нас майданчик, то що на вулиці стоїть, і ще в салоні там 15-16 авто, скільки входить. Ось GT комплектація, GT Line. Дуже ярка, дуже така, знаєте, машинка емоція. М'якенька, тихенька і дуже сучасно виглядає, просто фантастично. Ну, що вам сказати, показати. Краса. По машинах, дивіться, може бути дофінансування, може бути трейдин, може бути будь-які варіанти, які вам цікаво, будь ласка, ви питайте або сюди в чат, або на Viber на номері, номер до цього відео додається, або на обгортки каналу, або на обгортки цього відео, або що або зараз, або я показав вам вже його, да. 095 701 7000, мене звуть Максим. Ще раз показую. Можете в Viber писати, я вам все читаю, все відповідаю. Так що, ще ми можемо допомагати з доставкою машинок по Україні. Якщо комусь треба відвезти її кудись, допомагаємо. Так що гарного дня, бережіть себе і звертайтеся.